Всім привіт! Продовжуємо 2023 рік з анонсу нових смартфонів. Цього разу від Ulefone. Модель Ulefone Power Armor 18. Чим цікавий цей смартфон, які в нього апаратні складові та що він може в плані батареї та продуктивності, розповідаю в цьому відео. А якщо по картинці він вас вже зацікавив, то лінк на нього в описі до цього ролику. Там три лінки. Перший на офіційний сайт виробника, другий на магазин офіційний бренду на AliExpress та третій лінк на зимовий розпродаж бренду Ulefone на всі смартфони, які доступні наразі в цього виробника. Ну а в цьому відео подробиці про Power Armor 18. Починаю з корпусу. При вазі в 409 грам та товщині 18,8 мм ми отримуємо і метал, і прогумовані елементи в корпусі. Ну а також захист по стандарту IP68, IP69K та Military Standard 810H. Тобто, як мінімум, ви можете пірнати з цим смартфоном на глибину 1,5 метри на час 30 хвилин, і з ним нічого не станеться. А якщо можна пірнати, то можна і знімати на основні та фронтальні камери. Подробиці про камери трошки далі. Що ще є цікавого на корпусі, що може вас зацікавити? Ну, додаткова клавіша, а також термометр, яким можна заміряти температуру у людини, а також температуру навколишнього середовища від мінус 20 до 80 градусів по Цельсію. Температуру людини можна заміряти в проміжку від 35 до 42 градусів. Ну і куди ж без підключення зовнішніх елементів, наприклад, ендоскопу. Ця функція є в Ulefone Power Armor 18 і за всі розрахунки та виведення інформації відповідає апаратна платформа на базі процесора MediaTek Dimensity 900. Частота 2,4 ГГц, 8 ядер. Це все доповнено 12 ГБ оперативної пам'яті, яку можна розширити ще на 5 ГБ за рахунок накопичувача, який тут на 256 ГБ і який також можна збільшити картками ще на 1 ТБ. Ну і кому цікаво, це 5G смартфон, в який можна вставити дві сім-карти 5G. А ще в цього великого захищеного смартфону WiFi 6, NFC та Bluetooth 5.0. Ну і величезна батарея на 9600 мАч, яка може заряджатися потужною зарядкою 66 Вт.
І має бездротову зарядку 15 Вт, а також реверсивну бездротову зарядку на 5 Вт. Сама батарея заряджається від комплектного зарядного пристрою за півгодини на 52%. І це батарея на 9600 мАч. Цікава фішка захищеного смартфону, який коштує не так вже й дорого. Актуальний прайс по лінку в описі до цього ролику, або на офіційному сайті виробника, або в магазині AliExpress, офіційному магазину бренду Ulefone. Ви здивуєтесь, але цей захищений смартфон має ще й класні камери. Основна на 108 мегапікселів, апертура 1,89, і вона може записувати в 4К 30 кадрів в секунду, а також доповнена 5-мегапіксельною макрокамерою, яка приближає на 60х, а також ширококутною камерою на 8 мегапікселів. І всі вони доповнені спалахом, який складається з 6 діодів. Дуже потужний. Фронталка 32 мегапікселі, і вона може знімати відео в Full HD. Навіть під водою, про що я вже казав. Все це працює під Android 12, а в комплекті є багато корисних речей, в тому числі і захисне скло, яке прикриває дисплей діагональю 6,58 дюйма. Але що саме цікаве, тут Gorilla Glass товщиною 1,1 мм, а також частота 120 Гц. І це в захищеному смартфоні. Роздільна здатність 1080 на 2408 пікселів. Співвідношення сторін 20 до 9. Тобто на цьому смартфоні прикольно і пограти, і відео подивитися. При тому, що батарея дозволяє грати приблизно 15 годин, а переглядати відео приблизно 22 години. А в режимі розмов смартфон може пропрацювати до 39 годин. Гадаю, що на цьому інформації про Ulefone Power Armor 18 достатньо, щоб прийняти рішення, чи цікавий він вам, чи ні. Якщо цікавий, то переходьте вже зараз по лінкам в описі з цього ролику та кладіть собі його в корзину і чекайте, коли ціна на нього буде найкраща. Якщо виникли питання по смартфону, задавайте їх в коментарях до цього ролику. Обов'язково дам відповідь. А з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!